Якщо ви власник Skilled Worker Visa, то чи можете ви змінювати роботодавця або вид діяльності? Це одне з найпоширеніших запитань в моїх соціальних мережах, і сьогодні я розповім, яких правил вам потрібно дотримуватися, щоб дане рішення пішло на користь вашого майбутнього. Почну з того, що нагадаю, що віза Skilled Worker – це віза, яка надає можливість працювати у Великій Британії, і також вона веде до постійного резидентства вже через 5 років, що дає змогу вам та вашій сім'ї жити, працювати і навчатися в країні без обмежень. У вас можуть виникнути запитання про те, чи є можливість змінювати роботу або роботодавця без ризику втратити можливість отримати саме постійний резидент у майбутньому. Власникам візи кваліфікованого працівника Skilled Worker Visa дозволяється змінювати роботодавця скільки завгодно разів. У такому випадку, якщо ви змінюєте роботу чи роботодавця, вам потрібно подати заявку на оновлення робочої візи кваліфікованого працівника. Ця послуга є платною і вартість може бути різною для кожної людини, залежно від конкретних обставин і факторів. Найголовніше розуміти, що для можливості оновлення візи потрібно відповідати всім вимогам саме цієї категорії Skilled Worker. Тому вам знадобиться новий сертифікат про спонсорство від британського роботодавця з наявністю спонсорської ліцензії для найму іноземних працівників. Подати заявку на оновлення робочої візи можна, якщо ви вирішили змінити роботу і ви знайшли роботу іншого роботодавця, або ваша робота змінюється на інший код професії і ви не берете участь у програмі підготовки аспірантів. Ви залишаєте також роботу, яка є в списку дефіцитних професій, або на роботу, якої немає в списку. Якщо ви залишаєтесь на тій самій роботі, але вашу роботу буде вилучено зі списку дефіцитних професій, вам не потрібно знову подавати заявку на оновлення даної візи. У випадку, якщо ви будете виконувати іншу роботу для свого поточного роботодавця, вам потрібно подати заявку на оновлення візи, лише якщо ваша нова робота має інший код професії. Оновлення візи Skilled Worker відбувається й тоді, якщо ви влаштовуєтесь на додаткову роботу до вашої поточної, яка становить більше 20 оплачуваних годин на тиждень, на додаток до основної роботи або при зміні коду професії, але з дозволу основного спонсора, тобто роботодавця. Коли ви можете подати заявку на оновлення вашої діючої візи? Ви можете подати заявку за 28 днів саме до закінчення вашої візи, або в період цих 28 днів, або навіть в останній день ви повинні просабмітити форму онлайн, тобто не просрочивши навіть одного дня вашої візи. Додатково до цього ви повинні мати на увазі, якщо ви продовжуєте працювати на вашого діючого роботодавця, ваш роботодавець повинен зробити запит на ваш спонсорський сертифікат, тобто Certificate of Sponsorship. Бажано це зробити за 90 днів до закінчення вашої візи.
Тому що це може зайняти час, щоб отримати на вас новий спонсорський сертифікат, тому що саме він буде потрібен вам в той період часу, коли ваша віза вже закінчується, і протягом тих 28 днів, коли ви вже можете продовжувати дану візу Skilled Worker, тобто подати чи то преміум сервіс за один день, чи то по пошті стандартним сервісом, або подавши онлайн. Зверніть також увагу, що вам дозволяється продовжувати працювати на своїй поточній роботі, поки нова заявка перебуває на розгляді. Це є секція 3 сілів імміграційних правил. Проте ви не маєте права працювати на новій роботі, поки не отримаєте вже підтвердження про отримання нового дозволу, тобто того нового спонсорського сертифікату, який вам повинен видати діючий роботодавець, на якого ви працюєте. Чи потрібно членам сім'ї обновлювати візу? Так. Вашому партнеру або дітям, яким ще не виповнилось 18 років, потрібно буде подавати заявку також окремо або разом з вами, щоб оновити свою візу. Вони можуть подати заявку одночасно з вами або будь-який час до закінчення терміну цієї поточної візи. Тобто за 28 днів до закінчення візи ваших прямих членів сім'ї, яким не виповнилося ще 18 років, це діти або партнер, партнерша, чоловік, жінка, в яких віза закінчується разом з вами або навіть, можливо, пізніше, бажано подавати також в період цих 28 днів або навіть до закінчення візи. Яким чином оновлення візи вплине на отримання постійного резидентства в подальшому? Якщо ж ви подали заявку на оновлення робочої візи Skilled Worker, ваш попередній термін перебування у Великій Британії не анульовується і вам не доведеться знову розпочинати п'ятирічний маршрут. Тобто він зараховується весь п'ятирічний маршрут з початку отримання першої візи. Ви маєте також право подати заявку на продовження візи скільки завгодно разів, якщо ви вже відповідаєте вимогам. І саме через 5 років ви можете вже подати заявку на отримання постійного резидентства Великої Британії, що дає вам право жити, працювати, навчатися скільки завгодно, а також подавати заявку вже на пільги, якщо ви відповідаєте певним вимогам. Також я хочу долучити, що як тільки ви отримали постійне резидентство, є правило 2 років. Тобто вам не рекомендується виїжджати за межі Великобританії більш як на 2 роки за один виїзд. Тобто хоча б раз в 2 роки потрібно в'їжджати до Великої Британії, якщо ви виїхали до іншої країни, щоб не втратити статус постійного резидентства. Це, в принципі, одна із основних вимог. Ви її можете прочитати в тому листі, який вам видадуть з вашим статусом постійного резидентства. І саме він буде вказувати, що більш як на 2 роки за один виїзд вам не рекомендується виїжджати за межі Великої Британії за один виїзд. Також хочу долучити, якщо ж ви плануєте все-таки подавати на британське громадянство рівно через 12 місяців після того, як ви отримали постійне вже резидентство, Звичайно, є вимоги відсутності за межами Великобританії. І це вже не 2 роки і не 6 місяців. Там правило 90 днів. Тобто за останній рік на момент подачі вже на британське громадянство ви не повинні бути відсутні більше як 90 днів за останні 12 місяців і не більше, ніж 450 днів за останні 5 років. Це на момент, коли ви будете подавати на британське громадянство. Тобто ця вимога по 90 днів і 450 днів відноситься саме, якщо ви плануєте все-таки з часом отримати статус британського громадянства або отримувати британське громадянство і бути натуралізованими в країні Велика Британія. Сподіваюсь, інформація була корисною і ви знайшли відповіді на свої запитання. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнатися більше про імміграцію та життя у Великій Британії. Дякую.